Чому Канада оновлює озброєння армії у прискореному режимі? Як злочинні групи з Індії, яких поліція пов'язує з рекетом, уникнули депортації? Чому в Альберті схвалили петицію про відкликання прем'єрки? Хто булив та залякував працівників музею імміграції Канади? Через що в Британській Колумбії оголосили евакуацію? А також для кого та наскільки подорожчає автострахування у новому році? Це інформаційний огляд головних подій тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Стеранка. У Британській Колумбії посилюють евакуацію через загрозу повені. Сильні опади спричинили різке підняття води у південних регіонах Британської Колумбії, і влада розширює зони евакуації. Понад чотириста п'ятдесят домогосподарств вже отримали наказ залишити свої оселі, а для сотень інших діють попередження. Рятувальники наголошують, що високі рівні річок можуть вплинути на основні дороги та спричинити нові підтоплення. У провінції відкриті центри тимчасової допомоги. Мешканців закликають стежити за офіційними повідомленнями. Петиції про відкликання прем'єрки Даніель Сміт Elections Alberta офіційно схвалила запуск петицій на відкликання прем'єрки провінції Даніель Сміт та ще двадцяти депутатів, що дозволяє ініціаторам збирати підписи. Петицію проти Сміт подали виборці, які заявляють, що прем'єрка недостатньо представлена у своєму окрузі. Щоб справа дійшла до голосування про відкликання, потрібно зібрати понад дванадцять тисяч підписів, а це шістдесят відсотків виборців. Петиції також схвалені проти міністрів Шульц і Глубіша. Уряд називає процес політичним зловживанням. Ліберали Квебеку під кримінальним розслідуванням. Квебекське антикорупційне бюро розпочало кримінальне розслідування щодо провінційної ліберальної партії через підозри у можливому підкупі під час цьогорічних лідерських перегонів, які привели Пабло Родрігеса до влади. Сам Родрігес заявляє, що не піде у відставку та заперечує порушення. Усередині партії немає єдності, частина депутатів підтримує лідера, але інші публічно ставлять під сумнів його майбутнє. Водночас тривають окремі розслідування щодо двох депутатів, пов'язані з етичними порушеннями та можливим використанням службових ресурсів у політичних цілях. Очільниця музею імміграції Канади іде у відставку після розслідування про булінг. Гендиректорка Канадського музею імміграції в Галіфаксі Марі Чапмен залишила посаду після того, як федеральне розслідування встановило багаторічні прояви булінгу та порушення етичних норм. Звіт омбудсмена описує токсичну атмосферу, залякування працівників і принизливі висловлювання керівниці. Частина співробітників заявила про емоційні наслідки та страх втратити роботу. Правління музею ухвалило рекомендацію провести незалежну оцінку психологічного стану персоналу. Чапмен заперечує більшість звинувачень, але підтвердила деякі висловлювання.
Депортації під загрозою зриву через масові заяви на притулок. У Британській Колумбії Canada Border Services Agency офіційно підтвердила, що чотирнадцять іноземців, яких пов'язують із хвилею рекетирських атак, зупинили процедури видворення, подавши заяви на статус біженця. Після цього їхні справи передали до Ради з питань імміграції, і депортації тепер заблоковані на роки через брак ресурсів і затримки розгляду. Тим часом розслідування триває. Загалом у справах про вимагання відкрито дев'яносто шість імміграційних перевірок, п'ять людей уже депортували. Поліція пов'язує рекет із злочинними групами з Індії, що діють у Британській Колумбії, Альберті та Брамптоні. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади вподобайкою, коментарем та підпискою просто зараз. А ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі. Канада спрощує шлях до піар для іноземних лікарів. Уряд Канади оголосив нові адресні імміграційні заходи, щоб залучити більше лікарів та закрити критичні кадрові прогалини в охороні здоров'я. З дві тисячі двадцять шостого року запрацює окрема категорія «Експрес-ентрі» для іноземних лікарів, які мають щонайменше рік канадського досвіду за останні три роки. Їм обіцяють прямий шлях до постійного проживання. Крім того, країна зарезервує п'ять тисяч додаткових федеральних місць для провінцій, щоб номінувати ліцензованих лікарів із пропозиціями роботи. Номінанти отримують пришвидшену обробку робочих дозволів лише чотирнадцять днів. Уряд наголошує, що ці зміни мають зміцнити систему охорони здоров'я та допомогти закрити кадровий дефіцит, який відчувають мільйони канадців без сімейного лікаря. У віддалених громадах Британської Колумбії запустили пілотний проєкт віртуальної невідкладної допомоги. У низці маленьких лікарень у внутрішніх регіонах Британської Колумбії запрацювала нова модель нічної роботи приймальних відділень. Частину пацієнтів тепер консультуватимуть лікарі, які чергують дистанційно, що має зменшити ризик тимчасових закриттів через нестачу персоналу. Один медик працює очно в опорній лікарні та паралельно підтримує інші заклади онлайн. Для критичних випадків передбачено виїзд чергового лікаря. З нового року програма діятиме щоночі. Саскачеван пропонує закон про примусове лікування від залежностей. У фінальний день осінньої сесії уряд Саскачевану вніс законопроєкт сорок вісім, який дозволить призначати примусове лікування людям із тяжкою залежністю. Звернення можуть подавати родичі, лікарі або поліція, але осіб до вісімнадцяти років не можна буде примусово скерувати. Рішення ухвалюватиме спеціальна панель із можливістю апеляції у суді. Водночас експерти попереджають, система вже перевантажена, тож невідомо, де розміщуватимуть пацієнтів і які послуги вони отримають. Провінція планує додати окремі центри і нові ліжка, але терміни поки не визначені. Друге читання призначене на друге березня.
Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі під цим відео. Канада оновлює озброєння армії у прискореному режимі. Канада прискорює заміну застарілих армійських гвинтівок. Перші нові зразки надійдуть військовим уже наступного року, майже на два роки раніше графіка. Рішення стало можливим після збільшення оборонних інвестицій. Уряд планує закупити понад шістдесят п'ять тисяч нових гвинтівок. Прискорена модернізація відбувається на тлі глибшої реорганізації сухопутних військ. Сьогодні канадська армія налічує приблизно двадцять дві з половиною тисячі військовослужбовців регулярного складу та двадцять одну з половиною тисячу резервістів. Армія структурована у чотири регіональні дивізії. Друга дивізія у Квебеку, третя у Західній Канаді, четверта в Онтаріо. П'ята дивізія в Атлантичних провінціях. Модернізація – це частина ширшої підготовки армії до сучасних загроз. Водночас військо готує концепцію формування до трьохсот тисяч резервістів, але реалізація цієї мобілізаційної моделі – справа наступних років. Страхове шахрайство на понад півмільйона доларів. Стоматологиня з Калгарі підробляла рахунки. У Калгарі суд розглядає справу стоматологині, яка протягом десяти років подавала фіктивні рахунки п'ятьом страховим компаніям. Загальна сума шахрайства – понад шістсот вісімдесят чотири тисячі доларів, які вона вже повністю відшкодувала. Прокуратура наполягає на двох-трьох роках ув'язнення, враховуючи її попередню судимість за шахрайство, тоді як захист просить про дворічний умовний термін. Розслідування показало системні маніпуляції з рахунками, подвійну оплату процедур, різке зростання поданих заявок наприкінці року та ведення окремих фальшивих обліків. Вирок оголосять у січні. У Канаді зростатимуть автострахові внески у дві тисячі двадцять шостому році. Автострахування в Канаді дорожчає вже кілька років, і експерти прогнозують подальше зростання у двадцять шостому. За даними Statistics Canada, торік внески піднялися на понад сім відсотків, а загалом із дві тисячі двадцятого року майже на дев'ятнадцять відсотків. На ціни впливають подорожчання ремонту, нестача деталей, високі збитки від автоугонів та рекордні кліматичні катастрофи. Страховки попереджають, наступного року тарифи зростуть орієнтовно на чотири-шість відсотків, а власники електроавтомобілів можуть бачити ще вищі ставки через дорожчі ремонти.
А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. Економічна стійкість дозволила Банку Канади втримати ставку. Банк Канади утримав ключову ставку на рівні двох цілих двадцяти п'яти сотих відсотка, заявивши, що економіка виявилася стійкішою, ніж очікувалося. Регулятор зазначає, ставка зараз приблизно на правильному рівні, щоб підтримати економіку та стримувати інфляцію біля двох відсотків. Попри вплив американських тарифів, у третьому кварталі В В П та ринок праці показали кращі результати, а безробіття впало до шести цілих п'яти десятих відсотка. Водночас банк попереджає про зниження темпів зростання у дві тисячі двадцять п'ятому році та готовий реагувати, якщо прогноз зміниться. Канада вперше за роки торгівельної війни вийшла у плюс у зовнішній торгівлі. У вересні Канада зафіксувала перший торговельний профіцит з початку торговельної війни із С Ш А. За даними StatCan, експорт зріс більш ніж на шість відсотків, а імпорт упав на чотири відсотки, що дало позитивне сальдо у сто п'ятдесят три мільйони доларів після серії багатомільярдних дефіцитів. Зростання забезпечили поставки золота, автотехніки та нафти, а також різке збільшення експорту до країн поза С Ш А. Економісти кажуть, торгівля поступово диверсифікується, а залежність від американського ринку слабшає. Таким був інформаційний огляд цього тижня на UCAN Radio. Ми і надалі стежимо за подіями, що формують канадський новинний простір і найбільше хвилюють українську громаду. Дякую, що були з нами. До зустрічі в етері.